Один похмурий чоловік і дуже світла жінка. Щойно зустрів двох людей, двох знайомих. Спочатку зустрів одного знайомого, давно знаємося ми, напевно, років 30, може більше. І він запитав, чим я займаюся, і каже до мене.
А, це та напівшахрайська схема.
Я його питаю: що ти маєш на увазі? Ну от, в мене є такий досвід, що я
Відкладав гроші в австрійську компанію, потім і компанія пропала, і ті люди пропали.
Я йому кажу: ти маєш пасіку. Так? Так. Ти робиш мед і робиш все, щоб він був добрий. Так. А є люди, які годують бджоли цукром і також кажуть, що це натуральний мед. Так, так. А є люди, які просто палять цукор і видають його за мед. Є такі? Є. Так само і тут, залежно з ким ти мав справу. Компанія, про яку ти говориш, до сьогодні працює, і якщо би ти дотримався всіх умов свого договору, вона виконує свої зобов'язання на 100%. Тобто є різні люди, які ставлять різну мету і по-різному працюють. Важливо, з ким ти маєш справу. Це дуже важливо. Ми попрощалися, я пішов далі, через кілька метрів зустрів дуже світлу жінку, яка допомагає військовим. Вона йде усміхнена, доглянута, позитивна, аж засяяло сонечко. І вона каже: я знаю, що ви робите добру справу. Так живе весь цивілізований світ. Мої друзі, мої господарі в Римі, в яких я працюю, мають такі програми і дуже давно. Дві людини за 2 хвилини і два різних погляди. А ваша яка думка?